ДТЕК Ахметова суттєво зменшив експорт вугілля. У січні-червні дві тисячі сімнадцятого року ДТЕК скоротив експорт вугілля на сорок три цілих чотири десятих або на триста п'ятдесят тисяч тонн до чотириста п'ятдесят шість тисяч тонн в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі шістнадцятого року. Про це йдеться в виробничому звіті компанії, передають українські новини. Повідомляється, що постачання вугілля на зовнішні ринки в один півріччі була переважно з шахт ДТЕК в Ростовській області Росії, Обухівська. Також зниження експортних операцій обумовлено необхідністю нарощування відвантажень в Україну, в тому числі на теплові електростанції ДТЕК «Енерго», для створення достатніх обсягів вугілля на складах електростанцій в літній пік енергоспоживання. Нагадаємо, в січні-червні дві тисячі сімнадцятого року енергохолдинг ДТЕК збільшив видобуток вугілля на шість цілих шість десятих або на дев'ятсот десять п'ять тисяч тонн до чотирнадцять тисяч вісімсот сім мільйонів тонн у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі шістнадцятого року. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.